Приводится боголюбезнейший, избранный и утвержденный архимандрит Вениамин, хиротонисатися во епископом богоспасаемого града Боярка.
третього січня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті святителя Петра, митрополита Київського і всієї Русі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у співслужінні архієреїв Української православної церкви звершив божественну літургію та єпископську хіротонію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Перед початком божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику. Предстоятелю співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев и всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Вениамина, избранного епископа Богоспасаемого града Боярка, помолимся о нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За літургією відбулася архієрейська хіротонія. Новим єпископом Української православної церкви став клірик Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрит Веніамін Волощук. Він рукоположений у єпископа Боярського, вікарія Київської митрополії. Владика Веніамін нестиме послух керуючого парафіями Української православної церкви за кордоном. Рішення про обрання єпископа для українських парафій за кордоном Священний Синод Української православної церкви ухвалив двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з тим, що Українська православна церква посилила свою присутність за кордоном. Головна мета такої діяльності – надати духовну та пастирську підтримку нашим вірянам, які внаслідок війни вимушено опинилися за межами України. На сьогодні діють тридцять дві громади Української православної церкви в одинадцяти країнах Західної Європи.
Духовні потреби православних українців там забезпечують десятки священнослужителів нашої церкви. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії предстоятель звернувся до єпископа Боярського Веніаміна зі словом та вручив йому архірейський жезл. За традицією, владика Веніамін вперше благословив вірян як єпископ. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.